Якщо уявити, що наша мова – це страва, то фразеологізми або ж крилаті вирази – це спеції. Саме вони надають нашій повсякденній мові спілкування того самого неперевершеного смаку, тієї гостроти та пікантності. Всім привіт! Мене звати Анна, це рубрика «Яскрава українська». Сьогодні поговоримо про найпопулярніші вислови, які ми часто вживаємо неправильно. Дуже часто ми чуємо кальку з російської мови, навіть не підозрюючи, що в українській мові є свій автентичний відповідник. Наприклад, вислів «душі не чаяти» – один з них, адже його український відповідник «душі не чути». Фразеологізм вживається у значенні «дуже любити когось». Зверніть увагу, що можливо вживати як за кимось, так і в комусь. А популярний вислів «насильно милим не будеш» – це теж калькування з російської. Українською можна сказати «на милування немає силування», або, як варіант, «силою не будеш милою», чи «силком не націлуєшся». Значення те ж саме, але погодьтеся, що українські відповідники вирізняються своєю мелодійністю, що притаманна нашій співочій нації. Що стосується невиконаних обіцянок, то відомий російський вислів «обіцяного три роки чекають» має в українській мові такі відповідники. Казав пан кожух дам, та слово його тепле. Казав та не зав'язав. Ждали-ждали, та й жданики розгубили, поїли. Ждали-ждали, та й годі сказали. Надіявся дід на обід, та без вечері спати ліг. А якщо ви хочете підкреслити, що якась подія невідомо коли відбудеться, може й ніколи, то не лише відомий і в російській мові вислів «після дощика в четвер» може нам допомогти. Його можна використовувати, адже він має спільне слов'янське коріння. Кожного четверга Перунові приносили жертву і просили дощу, але часто ці прохання залишалися непочутими. Проте українська мова багата на велику кількість народних висловів з аналогічним значенням, як от «коли рак на горі свисне», або «як виросте гарбуз на вербі», чи «як корова заспіває». Якщо ви хочете сказати, що хтось байдикує, то замість російського «плювати в стелю» в українській мові дуже багато синонімічних висловів. Як от байдики бити, ганяти вітер по світу, баглаї бити, ловити гав, давати горобцям дулі. А чи знали ви такий вислів «повертай назад голоблі»? Він вживається у значенні змінювати напрямок руху або рухатись у зворотньому напрямку. В російській мові це «отворот-поворот». Я знаю, дуже важко запам'ятати фразеологізм, якщо в ньому є дивні слова, значення яке не всім зрозуміле. Голоблі – це такі жердини, які кріпляться до передньої частини воза, саней і в які запрягають коня. Здається, що тепер все стало на своє місце. Українські фразеологізми є відображенням світогляду нашого народу. Тож притаманні їм влучність і образність якнайкраще допоможуть вам звучати природно і народно. Залишайте коментарі, які вислови для вас були новими. До зустрічі в нових відео!